Є ось такі в наявності мусатики. Зараз окремо кожен покажу. Є ось з такими піхвами під шкіру, це є кайдекс. Є олива, є світлий браун, є чорний кайдекс. Також воно комплектується ось таким кільцем. При побажанні можу замінити на паракорд, на шнур. Сам мусат зроблений ось так. Всередині є металевий пруток, який додає міцності конструкції. Він невеличкий, а руків'я виконано з гільзи. Ще ось тут шнурочок зроблений з міні-паракорду. В ножнах тримається на ура, нікуди воно не випаде, не пропаде і тому подобне. В комплекті з самим мусатом йде ось така пам'ятка, дякуючи майстерні під дюбелем одному хорошому пану. Тут написано, для чого мусат. Все коротко і ясно, для чого мусат, як ним користуватись.